Гороскоп на сьогодні вісімнадцяте березня. Привіт, зірочки! Сонце вже готується увійти в Овна, але перед цим риби дарують нам ще трохи своєї магії, з'єднуючись зі своїм правителем Нептуном. Цей аспект триватиме до двадцятого березня, наповнюючи дні мріями, натхненням і легким відчуттям розмитої реальності. Однак важливо не втрачати зв'язок з землею, зараз легко піддатися ілюзіям, а ще стати мішенню для маніпуляторів чи аферистів. Допомогти розібратися в цій туманній енергії може луна в Скорпіоні, його інтуїція гостра, а бажання докопатися до істини безмежне. Але разом з цим наше сприйняття стає контрастним, від ейфорії до роздратування один крок. Якщо відчуваєте, що вас кидає з крайності в крайність, зробіть паузу, прислухайтесь до себе і не приймайте важливих рішень на хвилі емоцій. Ці дні ідеальні для творчості. Якщо вам складно зосередитись на чомусь серйозному, дозвольте собі малювати, писати, музикувати або просто мріяти. Натомість займатися справами, що вимагають суворої логіки, зараз може бути непросто, але не вимагайте від себе надто багато. Сьогоднішня лунна доба любить людей з великим серцем, відкритою душею і не дуже поважає жорстоких і неприємних. Якщо ваші сни цієї ночі були неспокійними, просто відпустіть їх, нехай залишаються у світі тіней. Бережіть себе, надихайтесь та пам'ятайте, що побачити більше іноді потрібно навчитися не помічати себе. Дякую за лайк, мої зірочки.